Знову, коли ми говоримо перший квартал, можна сказати, не то, що змінилося, але саме по сезонності, я б сказав, коли ми... Дякую, що ви підключилися на наш сьогодні вечірній подкаст «Кава, фінанси та грошова свинка». Сьогодні з нами в гостях спеціаліст, агент по нерухомості Diana Matichyn. Діана, доброго вечора. Дякую, що ви приєдналися до нас.
Добрий вечір. Спасибі вам.
двадцять третій рік, знову ж таки, він, я кажу, нелегкий рік. В той самий час, якщо ми тут проживаємо в Сполучених Штатах, ми дивимося і слідкуємо за ринком нерухомості. І дуже багато людей чи купляє нерухомість, чи продає і хоче знати, як кажуть, ці секрети, щоб, щоб, ваші, щоб ваша покупка чи це продаж, щоб вони були вдачливі. А сьогодні я хочу, я кажу, запросив Діану, щоб вона, як кажуть, з такої експерт точки зору зі своєї сторони розказала нам, як кажуть, що вона бачить зі своєї точки зору ринку, що вона робить, бачить зі сторони, можливо, клієнти часом роблять помилки, і щоб поділилися також з нами, щоб ви їх не робили, щоб, я кажу, щоб ми, щоб ви їх не робили і, і вчилися, можливо, на помилках, які роблять інші. Діана, якщо можна, в пару словах, якщо можна, як кажуть, розкажіть про, про себе, вашу концентрацію ринку і, якщо можна, та, для наших глядачів.
Угу. Дуже дякую, Любомир, що ви мене запросили на ваш подкаст. Дуже приємно бути тут. Мене звати Diana Matichyn, я з Івано-Франківська. А вже в Америці тут дванадцять років, і а, в мене дітки маленькі, і бізнес тут. А, продаємо цього року, у дві тисячі двадцять третьому році ми вже продали тридцять вісім будинків, тридцять вісім щасливих клієнтів або вже під контрактом, або закрилися. Минулого року ми продали більше вісімдесяти будинків, тому порада, яку ми даємо, дійсно важлива зараз, вона актуальна зараз, і я буду дуже рада з вами поділитися.
Супер, супер, дуже дякую. Ну що ж, тоді почнемо. Я знаю, що в нас, в нас є ринок, як кажуть, покупців, в нас є ринок а, продавців також. А, почнемо з, як кажуть, з покупців. А, знаємо, що ринок, можливо, перед тим, як ми йшли на початок року, ми розраховували, знали, що відсотки піднялися порівняно з минулим роком. Ми, ми знали також, що рівень інвентаря був досить низький, коли ми починали рік.
Так.
У нас же середина квітня. А що в нас, Діана, помінялося? Що ми бачимо на сьогоднішній день ринок? Чи, як кажуть, це інвентар, чи більше є для покупців, знову ж таки, чи є більше вибору? Чи далі ми бачимо, як кажуть, ці труднощі які були за останніх пару місяців?
Угу. Угу. Всі думали дійсно, от якраз я пам'ятаю розмови, які мали в кінці минулого року, що все піде вниз, буде страшні foreclosures, буде страшна криза, і всі ціни підуть вниз. Що змінилося? Нічого не змінилося з минулого року. Далі в нас немає достатньо будинків, щоб всім купити будинок. А далі в нас є multiple offers, тобто що це означає, що більше, ніж один покупець зацікавлений купити а, одну ту саму ж хату, і а, ціни йдуть вверх і вверх. Тепер, коли я зустрічаюся з продавцями, ми дивимося на а, ціни минулого року, і тепер ще й вище ставимо ціни. Це де, також залежить від а, як, як, за яку ціну ми говоримо, тому що якщо ми говоримо там п'ятсот тисяч і менше, це дуже ходова ціна, і будинки продаються як, як гарячі пиріжки. А якщо ми говоримо мільйон і вище, є набагато більше і, і вибору, і набагато менше покупців, тому що а, і податки, і якщо брати mortgage, це не кожен може собі дозволити, особливо у нас податки на такий будинок може бути тридцять-сорок тисяч а, в рік, тому там більше є вибору, і можна собі вибирати, чи а, більш як, як custom home, чи такий більше traditional. А, так що так.
Менше, значить, менше, дорожча хата має менше попиту, так?
Менше попиту, тому що самі покупці, скільки покупців може купити п'ятсот тисяч е, дім і два мільйони дім, це різниця велика.
Супер. А як на рахунок, чи ми бачимо, можливо, молоде, я кажу, трошки молодше покоління, чи ми бачимо а, молодше покоління трошки більше купляє порівняно з минулим, з минулим роком, чи, я кажу, first time buyer?
Угу.
Який, хто це є ідеальний клієнт для first time home buyer?
Угу. Мені здається, якраз останні роки е, почався ковід, і я побачила набагато більше, навіть моїх друзів почали купляти будинки. На початку моєї кар'єри, я в бізнесі дев'ять років, а, всі мої друзі орендували, багато друзів були неодружені, нікому навіть не хотілося чути про нерухомість, а тепер всім цікаво. І чому? Тому що ми вже тепер в тому віці, де це дійсно цікаво, де думаємо за майбутнє. Плюс оренда настільки дорога, що дійсно дешевше купити квартиру, ту ж саму, яку будете орендувати, і платити собі.
Супер. А, супер. Ну, все ж таки, ми, ми, так як ви сказали, значить, інвентар на рахунок, і знову таки, ми говоримо, напевно, перший покупець, це десь в районі до п'ятисот тисяч, однородинний будинок.
Так.
А, що робити в таких ситуаціях? Ми знаємо, що є багато бажаючих. А, яка ваша стратегія на рахунок, що ви порекомендували на рахунок для того, щоб цей, як кажуть, пропозицію, щоб бути ключовим, щоб бути, як кажуть, самим, е, самим вищим в тому списку, коли якщо є багато анкет, щоб ви лежали і представили, е, представлялися, фактично мали найкращий шанс виграти цей офер, коли ви є покупець і, кажуть, даєте, не наїздилися вже довго, і важко взяти, щоб, щоб пропозицію взяли, які, я кажу, які, які є пункти, на, на, на що покупець повинен звертати увагу.
Угу. Угу.
Ну, почнемо з того, що, по-перше, ніхто не любить переплачувати ні за що. Те саме з будинками, ніхто не хоче дійсно переплачувати, але те, що зараз реальність в, в маркеті така, що є е, одна людина зацікавлена і також п'ятнадцять інших в одному ж будинку. Тому дивитися просто на ціну і сказати, я вам дам п'ять тисяч більше, а, і думати, що окей, це буде вже моя стратегія, це дійсно не, не виходить. Я зараз працюю дуже багатьма продавцями, і взагалі-то я дуже, е, нас як в нерухомості кажуть, heavy listing agent, тому я, я, в мене багато клієнтів-продавців від двохсот тисяч до двох мільйонів доларів. Доларів, і е, я дійсно бачу, що відбувається, як продавці роблять свої рішення. І дуже важливо не тільки за ціну думати, а думати також за стратегію, як можна креативно поставити цей офер. А ви можете поставити так, що as is, це означає, що ви зробите інспекцію, але ви не будете просити продавців, щоб вони нічого перемотували, чи якісь дали вам додаткові гроші після інспекції. І також дуже важливим, майже найважливішим, це appraisal gap. Тобто, якщо банк оцінить ваш дім на менше, чим те, що ви обіцяєте продавцю заплатити за, за, за дім, ви доплатите з своєї кишені. І це досить багато покупців а, могли отримати дім, навіть якщо ми а, конкуруємо з п'ятнадцятьма іншими покупцями.
Діана, коли ми говоримо за appraisal gap, чи ви рекомендуєте, я кажу, специфіку, тому що, знову ж таки, візьмемо хата, якщо хтось дає п'ятсот тисяч, і хата, скажімо, недооціниться двадцять тисяч.
Угу.
Чи сама ціль є, що я кажу, щоб, можна сказати, дати таку конкурентність і гнучкість, представитись перед продавцем, ви даєте там десять тисяч цей gap, щоб, щоб я кажу, що також був покупець застрахований, і часом, якщо є двадцять тисяч недооцінка, а вони дають там п'ять відсотків down payment, це може, як кажуть, розбити транзакцію.
Угу. Так. Так, так. А, треба дивитися на свою фінансову е, е, картину взагалі-то, тому що якщо ви, наприклад, е, все, що триста тисяч і більше, я би сказала, навіть чотириста тисяч і, і менше, а, ці всі будинки будуть продаватися більше, чим за ціну, яку продавці поставили, і всі будуть думати креативно. І багато людей тепер ставлять as is, а, тому це не є якби така от креативна тепер річ. Майже всі будуть мати офери з цим as is, що типу вони не будуть робити, не будуть робити інспекцію, але нічого після інспекції просити. Appraisal gap, а можете робити там до десять-двадцять тисяч, а, офери, які виграють, там немає ніякого ліміту. А, це, звичайно, є ризиковано, я не завжди це рекомендую, але вам потрібно знати, а, подивитися, на які були продажі в минулих шість місяців в, в районі, в якому ви зараз ставите офер, подивитися, які ціни, тому що якщо, якщо ціни будуть там, скажімо, десять тисяч менше від оферу, який ви даєте, чи там двадцять тисяч менше, ви можете очікувати, що appraisal прийде на десять-двадцять тисяч менше. І тоді ваш appraisal gap може бути безлімітний, але ви знаєте, що на п'ятдесят тисяч вона, напевно, таки не прийде а, менше. Це, звичайно, є ризик, не кожному це підійде. Якщо ви дійсно бачите, що ви ставите офер після оферу, після оферу, і нічого не виходить, Може краще дивитися на будинок, який а, менше, ніж то, що ви хотіли купити, і ставити більший, а, більший offer і більший appraisal gap, і може получити щось таке.
Супер, супер.
Які ваші ідеї? Я знаю, що ви теж своїм клієнтам рекомендуєте, Любомир.
Знаєте, що це я все говорю дуже прості речі, це підготовка.
Угу.
Ем, підготовка з точки зору фінансової сторони, знову таки, якщо ви працюєте з експертом е, нерухомості, так, так як Діана, то ви знаєте, що ви знайдете, базуючись, так як, як кажуть, е, правильний агент вас правильно, як кажуть, поцілить і порекомендує ті локації і житло, для де, де вам буде підходити. Тобто, ви, якщо ви отримаєте, як кажуть, deal, але чи в поганій околиці, чи вона вам не буде підходити для вас, то тоді це в дійсності, чи взяли ви ваш offer за меншу ціну, ви не будете задоволені. Часом є ліпше заплатити трошки дорожче, але в правильному районі.
Угу.
А, чому підготовка? Тому що, знову ж таки, якщо ви йдете знову на такі речі, як, як appraisal gap, це означає, знову ж таки, з нашої сторони, з фінансової сторони, ми можемо зробити таку автоматичну провірку, де принаймні, коли ви йдете навіть на, на, на такі офери, ви, скажімо, даєте п'ятсот тисяч, і ви продавцю готові сказати: слухайте, якщо навіть ціна не, не, не якщо воно не оціниться п'ятсот тисяч, і прийде оцінка на десять тисяч, ми є окей з тим.
Угу.
І це, можливо, знову з точки зору фінансової сторони, якщо у вас є більший down payment, ті речі, можливо, навіть не вплинуть вас. Та ця, що буде недооцінка, ви, ви розумієте самі, що воно недооціниться, ви знаєте, ви вже провірили всі райони, ви знаєте, що це, ця, цей будинок, він, як кажуть, коштує, він і варто, це, як кажуть, це екстра десять тисяч, і ви спроможні на це.
Угу. Угу.
Так що, знову ж таки, це буде підготовка, це бути готовим, щоб це не вийшло, як кажуть, в останню хвилину, що ви подаєте, як кажуть, більше, а вас прийшло, прийде недооцінка. Значить, це бути, бути готовим з точки зору а, покупної ціни, на що ви готові, на що ви спроможні, а, з, місць, з точки зору місячного платіжку.
Угу.
І, ну і також, само собою, документація. А, якщо фінансова установа провірить ваші документи, чи по зарплаті, чи навіть ваш перший внесок, якщо у вас є все готове, і ми даємо, як кажуть, pre-approval, якщо у нас, до нас агент дзвонить, є pre-approval, і ми дамо рекомендацію, що ми готові вас закрити там на протязі двох-трьох тижнів, ви вже получаєте, ви вже себе, як кажуть, ставите набагато, набагато е, кращі позиції порівняно з, то, з тим, що і більшості банків, які я знаю, вам абсолютно навіть не прогарантують, що ви до, до місяця часу закритеся.
Угу.
Так що, знову, є аспект пошуку, є аспект інвентаризації, є аспект все ж таки знайти житло, правильна локація, правильний будинок, житло, що було для вас, правильна локація шкіл для ваших діток, але також є аспект фінансовий. І ці речі потрібно зробити, пройтися з ними чим швидше. Знову таки рекомендація. Я все рекомендую, щоб ви були готувалися шістдесят днів як мінімум перед, перед покупкою, такою великою покупкою, тому що ця покупка житла буде, скоріше всього, одна з найваж... найбільших в вашому, в вашому житті.
Е, так що я, ви сказали, що знову ж таки, оті речі, що ви, як кажуть, підказали, і у вас є концентрація, концентрація продаж. Правильно, це є, це є ринок, який ви розумієте. Давайте трошки переключимося, е, значить, з тої точки зору.
Так.
Що ви бачите взагалі, як, як кажуть, як продавець, чи ви відчуваєте, що більше продавців буде, як кажуть, буде трошки інвентар покращиться, це чи все ж таки ви бачите ринок повільний, який знову є багато, багато причин, а, чому не виставляється, але кажуть, ваш, ваша точка зору.
Угу. Так. А, дійсно, багато продавців, я, я, з якими я спілкуюся, але вони от сидять і дивляться. Багато людей дивляться, що станеться. Є багато людей, які а, їм не потрібно продавати. Вони би хотіли продати, але їм не потрібно продавати, вони хочуть купити щось менше. Але в них будинок шістсот тисяч, а що купити гарний маленький будинок, це буде чотириста п'ятдесят тисяч. Якби вони багато не, не зберігають, і, і тому вони залишаються в більших будинках. Почекати, може, вони переїдуть вже потім як в Флориду на пару років. У мене є досить таких багато продавців, які просто не хочуть переїжджати, тому що в них немає е, таких, як е, багато збереження, щоб потім переїхати. Е, тепер і е, процент набагато вищий, в них може бути процент два-три проценти і відсотки, і вони самі собі е, зберігають гроші е, в тому моменті. А в другому моменті є е, багато таких, що чекаю, де дитина поїде, е, тепер з коледжу, туди-сюди, що от, е, мені здається, як інвентар, він не буде таким, як ми би хотіли, щоб він був. Тому що, а, мені здається, теж а, оця як Generation Millennials, нас дуже є багато. А, це якраз моя, моя generation, і а, всі говорили, що коли ми почнемо купляти будинки, не буде вистачати будинків купляти. Тому а, в околицях дуже багато тепер будують а, орендних таких великих, а, як condo buildings, але вони будуть всі apartments. Таке ж саме я бачила, що вони тепер а, великі інвестори беруть і викупляють цілу condo building. В Шамбургу, до речі, не знаю, чи знала, двадцять один Kristen, а там будівля на тисячу квартир. І в мене клієнт купив квартиру за сто п'ятдесят тисяч, прийшов великий інвестор, дав їм двісті тисяч готівкою і переплатив за кожну квартиру, але тепер вони всі а, оренди. І чому? Тому що вони багато грошей заробляють з оренди. І а, виходить так, що тепер а, треба купляти собі житло. Я боюся в тому, що житло почне бути дуже дорогим. Не то, що ціни, а от interest rate все дуже сильно міняє.
Я погоджуюся на рахунок оцеї, кажуть, концентрація, коли знову є багато людей, які купляють, знову таки ми говоримо перший вхідний рівень, це квартира, кондомініум. І якщо ми говоримо, квартири якраз є менше, ніж сто п'ятдесят тисяч доларів, якщо є концентрація інвесторів, якщо особливо один інвестор, часом ми бачимо, один інвестор володіє вже там великий відсоток, там двадцять п'ять тридцять, часом п'ятдесят відсотків квартир, і ви купляєте в цьому комплексі, А, я знову таки, яка ціль цього інвестора?
Угу. Так.
Скоріше всього, він якраз хоче, коли в нього ця можливість підійде, викупити. І тоді є, знову таки, у нас також були клієнти, які купили, купили, я кажу, нерухомість, купили квартиру.
Угу.
І якщо асоціація, правильно, якщо менеджмент проголосує за продаж, тоді у вас є фактично безвихідне положення, вам потрібно нове житло.
Так.
Так що це є один момент, де потрібно все ж таки бути, е, е, продивлятися ці моменти, тому що е, інвестор-концентрація, так як банк, банки, як кажуть, є, не, не кожен банк вам дасть таку позичку, але там є причина. І та причина може, як кажуть, може не, не піти в вашу, в вашу сторону, так що все треба, кажуть, проконсультуйтеся з, як кажуть, чи з агентом, чи з фінансистом, з яким ви працюєте.
Угу. Так.
На рахунок продажі, знову ж таки, і ви все правильно сказали, на рахунок оцей, ці відсотки, які були пару років назад, вони були в районі трьох-чотирьох відсотків, зараз відсотки майже так пішли так ще так раз, і це зупиняє людей продажу.
Угу.
Але з останнім часом, знову ж таки, останніх, останніх пару років я також чув а, від пару людей, які змушені продати.
Угу.
Знову є фінансова, знову таки економіка, чи вона хороша, чи погана, є часом, де люди змушені продати, і часом люди вже звертаються, коли в них є дуже складне фінансове становище, і тоді їм потрібно продати будинок, можна сказати, fire sale.
Угу.
А, і тоді рекомендація, я кажу, не чекати до того моменту, де фінансові досить складнощі. Я кажу, проконсультуйтеся з агентом, щоб, щоб ви все ж таки хочете виставити вашу хату чи житло на ринок, якщо це потрібно продати, чи, можливо, дорожчу хату продати, меншу взяти, чи які обставини є.
Так.
Але саме гірший момент – це коли чекати до останнього моменту, щоб це було, як кажуть, вже, як кажуть, бо тому що вже все горить і потрібно продати, тому що є.
Угу.
Тому що, знову ж таки, я, я відчуваю цей, як кажуть, навіть при тих менших відсотках є різні обставини, які відбуваються.
Це правда. Так.
І, е, е, ще одне питання, яке мене, мене також цікавить, де часом люди питаються на рахунок продажі. Часом люди хочуть виставляти, виставляти, як кажуть, з вашої також професійної точки зору, а, чи рекомендується робити, як кажуть, staging?
Угу.
Staging, де є меблювати, чи зробити, навести якийсь правильний порядок з консультантом, з професійною людиною перед тим, як продасте, чи ви бачите в більшості це, напевно, скоріше всього, ринок, який є дорожчий, так як luxury ринок, напевно, люди це роблять порівняно з first time buyer, люди менше роблять це.
Угу. Так, так. Так, це правда. А, я ваш консультант, <laughs> тому що за свою кар'єру я продала більше чотирьохсот будинків, може навіть п'ятсот, треба буде порахувати. Тобто я бачила все. І бачила і хороші будинки, і пусті будинки, і будинки там, де дуже багато всього. А, тому, коли ми робимо консультацію з клієнтами, коли ми погоджуємося, що ми разом працюємо, я тоді роблю консультацію як staging, тому що а, я розумію, коли я дивлюся з клієнтами-покупцями на дім, я бачу, на що вони дивляться, на що вони звертають увагу, що подобається, що не подобається.
Я порекомендую а, продавцям щось перекрасити, щось пере, перевести. Тобто це частина мого сервісу. А деколи продавці не хочуть цього слухати, і це, тобто, це досить окей, тому що це ваш дім, ваші гроші, це ваше рішення. Але порада завжди буде там. І мені здається, також важливо сказати, що дуже багато є ріалторів в, в Чикаго. Мені здається, більше п'ятдесяти тисяч ріалторів, так що дуже багато вибору. Але дуже важливо знайти людину, яка буде дійсно а, працювати на вас, тому що а, отримати саму ліцензію може, може люба людина. А от дійсно робити маркетинг, а, робити переговори з, з агентами, з клієнтами, це, а, це справжнє діло. І це може бути різницею вам отримати десять тисяч менше або двадцять тисяч більше. І я це бачила знову ж таки, знову ж таки, будинки, які не продаються, зазвичай. Навіть був такий таунхаус цікавий в Des Plaines, одна картинка, і в перших чотирьох словах три помилки в description. Тому воно, люди це сприймають, як немає якості в, в листингу самому, вони потім це якби розуміють, що немає якості в будинку. Це може бути неправда, але так воно і сприймається.
Супер, супер. Які нові технології ми зараз бачимо? Ми знаємо, все ж таки, кажуть, продаж ринку — це правильно його е, промаркетувати, правильно, е, знайти правильного покупця.
Так, так.
Якісь нові технології ви використовуєте, особливо, я кажу, з фірмою, якою ви пов'язані?
А найбільша технологія для продавців – це три ді. три ді, мені здається, кожна хата цього, в цьому а, році повинна мати три ді, тому що, по-перше, продавці будуть собі зберігати час, і покупці теж, тому що покупці побачать, який дім, фотографія цілий, цілу плани, а, планування не покаже, не покаже маленькі деталі, які просто вам або сподобаються, або не сподобаються. Тому три ді в нас є ціла велика камера, ми це робимо на кожному а, а, будинку. А друге – це мій інстаграм. Будь ласка, підіть на інстаграм Diana M. Chicago Realtor. Ми робимо багато відео, і в мене є дуже багато followers, які от потім мені пишуть, можна мені більше інформації, а я агент, можна мені більше інформації. Тому технології як такі, то в нас дуже популярні.
Супер, супер. Як на рахунок самих інвестицій, ми говоримо, знову ж таки, однородинний будинок чи для себе. А що відбувається з multi-unit building? Ми говоримо зараз, особливо ця криза, правильно, за останні пару тижнів всі ми чули, що, як кажуть, знову таки, можливо, не прості такі банки, які е, вийшли з бізнесу.
Угу.
А, і якраз позички, коли ми говоримо на multi-unit build, то, можливо, на комерційні позички, які роблять reset, тобто це їхні відсотки міняються кожних п'ять-сім років.
Так.
А, знову, як ви чи, чи, ви кажучи, вплив, я кажу, на multi-unit, відчуваєте більше інвентаря, більше людей виставляють, чи все ж таки є ринок також непростий, важкий ринок, з, щоб знайти правильну інвестицію, яка в дійсності, як кажуть, позитивний буде мати cash flow?
Так. Ну, інвестиція, так як ви сказали, це все про cash flow. Там немає емоцій, відчуття, що гарно, що не гарно. Головне, щоб е, гроші приходили і було більше грошей приходило, чим виходило. А, наскільки я бачу зараз, багато людей хочуть робити щось таке, називається house hacking. Не знаю, чи ви про це чули. Називається, що ви купляєте, може, там два юніта чи, чи три-чотири юніта. Має бути менше, ніж чотири, правда? Тому що це тоді рахується як residential loan.
Residential, так, ага.
Так. І тоді людина може поставити три з половиною відсотки як down payment, і вони живуть в одному а, юніті, і потім орендують всі, які інші лишилися, або ще один, або там три, а, три інших. І це називається house hacking, тому що ваші орендарі платять за ваші, ваші ж mortgage, і потім за, за рік чи за два вони можуть, можуть е, за рік часу вони можуть собі купити новий дім, теж за три з половиною відсотки, і повністю орендувати цей дім.
Рік часу.
Це стратегія просто amazing. Я, якщо б я це знала десять років назад, то я би це робила кожен рік, поки, поки дітей не було. Але, на жаль, я цього не знала. А, так що користуйтеся, якщо що, потім скажете мені дякую. А, е, тому от чотири і менше е, юнітів, мені здається, це дуже популярно, тому що багато е, звичайних людей, е, їм цікаво купити, тому що всі знають, орендарі класні, тому що вони платять оренду е, нам, власникам. І якщо йти більше п'ять і більше, тоді це дійсно йде все про гроші. Тому що я можу робити маркетинг а, будинку, там дуплекс. У мене був Антон Гайт, це п'ятсот п'ятдесят тисяч. Я знала, що вона буде за висока ціна, але комусь дуже хотілося б мати от, а, дім в такому ж районі, і якраз це вийшло, як дві квартири вони купили. Якщо дивитися п'ять і більше, це все просто фінанси. І я бачу, що є, е, є варіанти, але там фінанси не підходять, тому що всі орендарі з'їхали, і тепер власник вирішив продавати. А продавати треба тоді, коли орендарі ще є, і є е, дохід для інвесторів. Е, трошки інший, е, і мені здається, інша така от е, картина.
Картину намалювалася.
Так, так.
Так, е, і, і Діана, і я, я погоджуюся на рахунок до чотирьох юнітів. Знову таки, ми говоримо, щоб ви отримали оптимальне фінансування з точки зору інвестицій. Це, я кажу, до четвірка, це чотири будинки. Якщо ви досить, як кажуть, е, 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 придумаєте, як це об'єднати пару квартир в один будинок, чи це, чи це можливо дуплекси, так, якщо mm-hmm. можна зробити.
Угу.
Знову, я б тільки порекомендував, зробіть це легально по правилах, тому що часом, часом речі робляться і коли ви продаєте будинок, і це не є з містом погоджено, і часом ваша транзакція дійсності може, можете пішли піти на сам стіл закриття, транзакція провалиться, тому що ви зробили щось не так.
Так, так.
Ми навіть говоримо, це одна родина хата, є міста, які, як кажуть, які місто любить перевірити, так що е, з агентом, з містом, як кажуть, перевірте перед тим, як, як кажуть, які, які речі часом е, ви будете робити, і воно вам додасть, як кажуть, прибутку, але можуть бути питання при продажі.
Так. Так.
Е, Діана, що таке цікаве питання? Ти, і от ми знаємо, є такі, кажуть, з останніх, не знаю, після ковіду, дуже багато людей, напевно, з Чикаго, часом навіть переїжджає сюди.
Угу. Угу.
Є якісь, як, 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 знову таки ми говоримо suburbs, де ви бачите, як кажуть, ще ціни не виросли настільки привабливі, хороші школи, like, можна сказати, такі hot areas, де, де люди переїжджають, тому що ще дійсності ціни не піднялися порівняно так відносно в інших районах.
Це цікаве питання, до речі. У мене було кілька покупців, які прийшли в районах, в яких я зазвичай не працюю. Перший це був Tinley Park, а другий це був Hampshire. І коли ми позвонили дізнатися, чи є multiple offers, ми, ми почули: немає. А я думаю: вау, нічого собі. <laughs> Це я такого не привикла чути, тому що це дійсно далеко. Якщо вам по роботі це не підходить, то, звичайно, треба дивитися більше центральніше. Ну, якщо чесно, якщо думати логічно, ті будинки Tinley Park, я нічого не маю проти цих районів, просто я знаю, що люди, люди, які приїжджають з Чикаго сюди, в них є різни, різні різниці, тому що потім в Чикаго треба на роботу їхати, або там друзі в Чикаго, родина в Чикаго. Але подумайте теж, райони, які зараз гарячі, які, в яких школи там десять з десяти, чому люди там дуже хочуть купляти, навіть якщо у них дітей не, немає, або діти не йдуть в ті школи, йдуть в приватні школи, тому що resale value залишається. Було багато таких будинків в Palatine, де я знаю, що люди дуже багато вклали грошей, коли вони були новобудови, але потім не змогли ті всі гроші а, собі вернути, тому що школа пішла вниз шість з десяти, і вийшло так, що потім не було такого, як, як потребування от тих будинків. Вони були великі будинки, великі податки, а школи пішли вниз. Тому це дуже важливо дивитися не тільки на ціну, яку ви платите, а просто на майбутнє. Чи я тримаю цю хату два роки, чи я тримаю цю хату десять-п'ятнадцять років, мені хочеться, щоб вона росла, росла в а, вартості. Тому я знаю, що я відплачую собі, плюс я ще потім зароблю в один день.
Супер. Супер. Дякую дуже, Діана, за такий, кажуть, динамічний сюжет, де ви покрили, кажуть, багато речей і для продажу, і для тих, хто продає, і для тих, хто купляє.
Вам дякую.
І знову ж таки, якщо вам потрібно більш детальнішої інформації, будь ласка, звертайтеся чи на рахунок фінансування, чи Діана по її спеціалізації, як кажуть, я думаю, що ми не тримаємо, ми не, не, не тримайте нас в секреті, я думаю, що ви нас можете знайти через social media. Якщо у вас є додаткові питання, знову ж таки, можливо, цей вичерпаний час ми не підняли ці питання, будь ласка, звертайтеся, ми будемо раді допомогти з вашими питаннями. Ну що ж, дякую за, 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 за цікавий сюжет, Діана, дякую за, за вечір і всім нашим глядачам і слухачам вам бажаємо гарного вечора і до наступного зв'язку.
До побачення!
До побачення.